Привіт! В сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами, як перевірити готовність виробу із зваляної вовни в домашніх умовах. Якщо ви валяли свій виріб, виконували всі технології мокрого валяння, але ще не знаєте, коли ж зупинитись і коли уже вовна зваляна, то хочу вам запропонувати якраз сьогодні цю тему. Найпростіше – це подивитися на вовну і попробувати її на дотик. Уже з цього можна зробити певні висновки. Але якщо у вас ще мало досвіду, то ви можете скористатися моїми лайфхаками. Перше. Структура полотна повинна бути однорідна, без ніяких з'єднань та переходів. Друге. Напрями волокон не проглядаються. Волоски вовни при увалюванні йдуть своїми кінчиками всередину полотна і сплітаються там, тому і не повинно бути цих волокон. Третє. Ворсистість полотна. В принципі, багато залежить від вовни, але кудлатість зменшується при увалюванні. Чим краще ви зваляли ваш виріб, тим менш кудлатий він вийде. Від виробу не повинні залишатися ні пасма, ні волосинки. Четверте. Зваляна вовна щільна, незалежно від кількості шарів. Вона не рихла і не об'ємна, нагадує у мокрому вигляді замшу і за щільністю така сама пружна, цілісна, в міру еластична. П'яте. Товщина полотна. Добре зваляне полотно завжди тонше, ніж недоваляне. Недоваляна річ пухка, а не м'яка, кудлата, а не пухнаста. Коли виріб висохне і його погладити, жорсткість пропадає. Шосте. Дотримання технології мокрого валяння. Ви повинні робити все за певними правилами. І якщо ви звалюєте в послідовності з технологією мокрого валяння, то у вас все повинно вийти. Головне – не поспішати і не економити час при виконанні різних процесів. Сьоме. В процесі валяння можна використати такий лайфхак. Захопіть полотно двома пальцями, зверху та знизу, і спробуйте круговими рухами розтерти. Під пальцями не повинно бути рухів волокна. Якщо вовна не звалялася, то шари будуть слабо переміщатися відносно один одного. Якщо в цьому місці розрізати полотно, то ви побачите всередині волокна вовни, що ще не звалялися. Якщо полотно не зміщується при розтиранні, то швидше за все проникнення волокон відбулося успішно і вовна звалялася. Восьме. Усадка вовни. Усадка залежить від розкладки, від кількості шарів, від товщини вовни та інших факторів, але ж таки не менше, ніж 30%. На жаль, це дуже приблизна ознака, на неї покладатися не можна. Якщо виріб зменшився, то це ще не означає, що він звалявся. Але враховувати це також потрібно.
Дев'яте. Зваляний виріб у носінні поводить себе чудово, заломів немає. Ця вовна мало катається, не пушиться і виглядає дуже акуратно. Десяте. Ще одна важлива ознака добре зваляного виробу. Якщо ви віджимаєте зваляний виріб, викручуєте його у воді, то видавлюються акуратні круглі бісеринки води, збігають по шерсті, не вбираючись. Або якщо на зваляний виріб, з якого вже стекла вода, ви побризкаєте водою, краплі здебільшого будуть стікати з вовни, не намочивши її.
Якщо, дивіться, лити воду на шапку, то водичка перетворюється в такі крапельки, і ці крапельки стікають. Тобто вода начебто відштовхується від шапки. Тобто ми ось так, дивіться, л'ємо, а водичка не проникає, вона вся стікає. Тобто це говорить про те, що вовна у нас відштовхує воду, якщо вона добре, добре зваляна. Це перший момент. Ну а другий, як же перевірити, що шапка зваляна? Кажуть так, що якщо налити в шапку воду, беремо водичку, шапку і наливаємо, то якщо водичка не протікає, загляньте, ось вона як в чашечки, ця водичка як в чашечки, і не протікає зовсім, не витікає, то це значить, що вовна досить добре зваляна. Дивіться ще раз, у мене в шапці вода, і ця вода не протікає, а залишається там собі в шапці, як в стаканчику. Тобто водичка ось тут, ой, є, я вас не обманую, вон вона водичка, а шапка залишилась тут сухою. Отже, шерсть, тобто вовна, дуже-дуже добре зваляна.
Всі розглянуті лайфхаки повністю підходять як для щільної товстої вовни, так і для тонкої. На тапках товщина полотна зменшується, якщо вовна добре зваляна, тільки валяти такі вироби треба довше, ніж, наприклад, шарф. Дякую вам за увагу! Підписуйтесь на мій канал і будемо і далі розглядати нові і нові секрети і лайфхаки, що стосуються валяння та прядіння з овечої вовни. До нових зустрічей!